Дощування. Дощування – це спосіб поливу, при якому вода розподіляється по поверхні ґрунту у вигляді штучного дощу, одночасно зволожуючи наземні органи рослин. Переважну більшість поливних площ в Україні зрошують дощуванням. Поливання в дощувальних системах проводять машинами фронтальної та кругової дії, а також дощувальними установками і машинами барабанного типу. Дощувальна машина фронтальної дії переміщується полем під прямим кутом до лінії розподільного трубопроводу і зрошує прямокутну ділянку відносно рівної площі. Можна використовувати тільки на рівному полі. Дощувальна машина кругової дії – автоматизована дощувальна машина, приєднана до гідранту закритої зрошувальної мережі і здійснює поливання під час обертання навколо гідранту. Дощувальна машина барабанного типу – пересувна зрошувальна машина із стаціонарним барабаном, на який намотується шланг, що тягне візок і подає воду до двоконсольної ферми або далекоструминного дощувального апарата. На противагу машинам фронтальної дії, машина зі стаціонарним барабаном може здійснювати поливання на полях із нерівною поверхнею. Переваги дощування порівняно з поверхневим способом зрошення такі: сприятливіша дія на ґрунт і рослини, економія поливної води, менша загроза вторинного засолення, можливість застосування в умовах складного рельєфу поля, економія ручної праці, мобільність. Недоліки дощування. Значна вартість побудови стаціонарних систем і витрати енергії для створення тиску в зрошувальній мережі порівняно з поверхневим способом зрошення. Поливання секторами із зонами повторного поливу та сухих ділянок за кругового способу. Під час поливання утворюються краплі лінзи, які створюють умови для розвитку хвороб. Неефективний розподіл води, поливаються також і міжряддя, і перевитрати води порівняно із системами краплинного зрошення.